У прикордонних громадах на Сумщині продовжують працювати дільничні офіцери поліції. Один з тих, хто народився, проживає тут та служить для людей, старший дільничний офіцер поліції Максим Бордачов. Наразі після третього отриманого ним поранення за час війни він знову перебуває у лікарняній палаті.
З початком війни мої завдання суттєво змінилися. Я почав допомагати населенню з приводу евакуації, з приводу вивезення та надання медичної допомоги пораненим. За час несення служби, за час війни я врятував життя 14 цивільних, які отримали поранення внаслідок ворожого обстрілу. Їхнє життя було врятовано.
Громадський транспорт у цій прикордонній громаді не працює, тож поліцейські виїжджають до людей на власному мототранспорті, адже використовувати автомобіль тут небезпечно.
Ти виходиш кожного дня і розумієш, що над тобою кружляє ворожий дрон. Ти бачиш, як повз тебе на відстані третього поверху пролітає ворожий дрон гружений. Ти розумієш, що він може розвернутися і вдарити поруч з тобою, або в тебе, або в магазин якийсь, де ти будеш перебувати, або перебувати будуть твої близькі чи цивільні. Загиблих було багато. Була дівчинка загибла, яка з відчимом та матір'ю приїхала до магазину на власному автомобілі. Відчим залишився з нею в машині, з донькою, а мати пішла до магазину. В цей час прилетіла ворожа ракета прямо під автомобіль. Дівчинка загинула на місці, відчим отримав поранення.
Зі страхіттями війни майор поліції стискається на своїй службі майже кожного дня. Перед очима раз по раз виринають спогади, які неможливо стерти з пам'яті.
Поступає до мене на мобільний телефон дзвінок, і чоловік каже, що я поранений, я перебуваю за такою-то, такою-то адресою, сажусь за кермо автомобіля і їду на цю адресу, де він назвав. Я підійшов, наклав на нього турникет на ногу, у нього було дуже важке поранення ноги. І разом з цивільним ми перенесли його до власного транспортного засобу. І потім я вже розвернувся і поїхав. Нам пощастило, і людина врятована, людині врятували ногу. Вона зараз ще перебуває досі на лікуванні. Кожного разу дзвонить мені і каже: дякую тобі за те, що ти врятував життя, врятував ногу.
Кожне своє поранення дільничний отримав саме під час порятунку цивільних громадян. Після першого зазнав осколкових поранень та контузії.
Перше поранення я отримав під час надання допомоги цивільному, який отримав поранення від попереднього вибуху дрону. Надавав йому допомогу, то прилетів наступний дрон і вразив вже мене. Але ж я, перебуваючи з пораненнями, не кинув його, забрав його до його транспортного засобу, перемістив та Сів за кермо і доставив нас обох до лікарні. Друге поранення я отримав, коли за нашим автомобілем почав охотитись ворожий дрон. І ми, виходить, по нашому автомобілю вдарив він, і ми були поруч і отримали поранення. А третє поранення, от, по якому я зараз лікуюсь, я їхав до ближайшого населеного пункту, це село, яке межує з містом, для виконання службових обов'язків. І по дорозі мене наздогнав дрон і поруч зі мною вибухнув. Частково було осколки були з лівої сторони, але не глибокі, на щастя, і розрив барабанної перетинки зліва. По дорозі я помітив, що мотоцикл рухається, все добре. Ну і через деякий час я прибув на місце, вже де мене оглянув лікар, надав першу медичну допомогу та в подальшому я був доставлений до Шосткинської лікарні.
Максим Бордачов вважає, що саме зараз, коли ворог з півночі кожного дня руйнує життя та долі українців, ми повинні триматися купи та допомагати один одному, адже в єдності наша сила. Працюючи з людьми та переймаючись їх болем, поліцейські ще більше об'єдналися в єдину потужну команду, яка підтримує одне одного.
Я працюю, служу не один в місті, також є там дільничні, які працюють поруч зі мною. Ми взаємодопомагаємо один одному, ми виручаємо один одного. Також ми згуртувалися з населенням. Зараз немає байдужих. Якщо у когось щось трапилось, одразу вирушають на допомогу.
Перебуваючи у лікарні, правоохоронець задоволений рівнем надання медичних послуг та дякує лікарям за надану допомогу.
Тут дуже гарне ставлення до нас. Якщо в чомусь потребуєш, то звертайся до лікарів, до персоналу, вони допомагають.
У Максима є найбільша мрія, яку він намагається наближати та втілювати в реальність, а також побажання для усіх.
В мене мрія одна – це щоб ми перемогли, закінчилась війна. Плани на майбутнє, я вважаю, що їх ще рано мріяти о них. Коли закінчиться війна, тоді будемо робити плани. Країна в нас найкраща, країна в нас проможня і в нас все буде, але треба перемогти. Побажання в мене одне – це триматись, згуртуватись і допомагати один одному.
Завдяки людям, які, незважаючи на усі складнощі та небезпеку, продовжують сумлінно виконувати свої посадові обов'язки і тримаються прикордонні громади Сумщини та Україна загалом.